Від Новопавлівки до лінії фронту менш як чотирнадцять кілометрів. За словами голови прифронтової громади, війська Р Ф майже щодня обстрілюють село кабами, касетними боєприпасами та дронами. Станом на тридцять перше січня евакуація не оголошена. Однак жителям пропонують тимчасове розміщення в містах Кам'янське, Самар, Синельникове та в Дніпровському районі. Ми запитали у місцевих, чи планують вони виїжджати.
Пока выезжать э, я не думаю. Главное, чтобы жена с сыном уехали. Покинул и свой, свою квартиру, и родительский дом в Мирнограде. Не то, что больно покинуть хату, а больно ехать в неизвестность.
Нема тепер все. Не роботи остаємося, без того гонять нас куди, непонятно куди, і все таке. Хотілося б тут остатися в рідному селі, ну, працювати на, на цій землі і робити усе. Не можу.
Діти бояться, у мене внучка плаче. Вона просто вушками, ручками вушки закривала і лягала на землю. А вже коли почало сильно бахкати, вона сильно злякалася і тому е, виїхали у Дніпро.
Якщо ти все своє життя ти своїми руками построїв її, оць, оцей будинок, а тепер треба покинути і не знаєш, чи вернешся. Я думала, не їхатиму, коли воно та таке робиться. Думала, може ж, так як у- я ж і ту війну застала, ну такого німці не робили.
Ну, не знаю. Будемо надіятися на хлопців, а там. А тут поряд, оце якраз полукольцо, півкольцо. Не знаю, не знаю, що куди прилетить. Я тільки на пенсію пішов, вже здоров'я нема. Я не виходжу там на роботу десь. Чисто, по-людськи.
Та і окупація, і, і евакуація, і обстріли, все лякає. Дитині треба, я б його вивезла вже давно. Треба приписне за місцем навчання, бо він у нас прописаний в Донецьку. За місцем навчання отримувати приписне. І так я через те його не можу вивезти поки що.
Дуже страшно. Ну, будемо збирати речі і десь їхати, ну тільки ще ж кажу, що не знаємо де. Білет в один кінець. Сюди вже ми не, це точно не вернемось. То що ні до чого буде.